Ми згадуємо сьогодні пам'ять пророка, предтечі, Хрестителя Господнього Іоанна, який служив правді беззастережно до смерті. І в тому його шлях, його подвиг, його велич служити правді навіть тоді, коли за це тебе чекають гоніння, ув'язнення і навіть смерть. Але ж сьогодні його народження, день Різдва, і, і тут наш погляд пильно вдивляється в обличчя цих батьків Захарії і Єлизавети. Вони були надзвичайно обдаровані духовно. Ми неодноразово в церкві повторюємо слова, які сказав Захарія своєму сину: «І ти, дитя, пророком Вишнього назвешся». І то ж ти, і то ж ти. Бо він бачив весь його подальший шлях, весь його подвиг, як він буде торбати шлях тому, хто йде за ним, тому Вишньому, який вищий за нього, перед яким він схилиться, але, схилившись, охрестить його. Він бачив це. І Єлизавета була надзвичайно обдарована, бо коли прийшла до неї Марія, а в утробі її немовля було біля шести місяців, вона побачила Марію і прославила Бога, що матір Господа її прийшла до неї.
Вони не були досконалими, само собою зрозуміло, як ми всі, і не прийняв одразу слова ангела Захарія, але, але потім яка дивна покора волі Божій, яка дивна радість людини, яка бачить шлях новонародженого і розуміє, що це шлях страждань і труднощів, постування і поневірянь, гонінь. Але навіть якщо і смерть чекає, він бачить і розуміє, це шлях до Бога, це шлях благословенний Господом, це шлях, який і його, і тих, хто поряд з ним, кого він буде хрестити, благословляти, навчати, буде вести до спасіння. І прийняття беззастережне волі Божої, суворої, яке веде і на муки, і на смерть часом. І не тебе, а твою дитину, що страшніше, що гірше, що болючіше. Але він приймає цю волю Божу абсолютно беззастережно. Він не знає, яка нагорода чекає. Він ще людина старого заповіту. Він не просвітлений проповіддю Христовою. Він не охрещений навіть хрещенням покаяння, яке буде звершувати пророк предтечі хреститель Господній Іоанн. Але він обдарований духовно. І він знає головніше, найголовніше. Там попереду шлях. І на тому шляху можуть бути і труднощі, і страждання, і муки, і випробування. І, безумовно, на тому шляху тебе, тебе чекає смерть. Само собою. Але цей шлях може бути шляхом любові, правди і світла, і, зрештою, свободи від гріха і від тирана якого-небудь Ірода.
від спокуси, від неправди, свободи повної, великої, всеосяжної свободи це шлях. І він бачить цей шлях і розуміє духом, що це значить. І розуміє не просто необхідність прийняти. Він радість має, приймаючи цей шлях. Він славить Бога в радості духовній. І це для нас, безумовно, взірець, приклад. Якби ми навчилися так приймати волю Божу, як ця людина, розуміти осмисленість всього, <clears throat> що з нами відбувається, і найбільшу осмисленість якраз наших страждань, ми б так наблизились до Бога, як Він. Це не значить, що проста житейська радість була б з нами. Ні. З нами і горе, з нами і страждання, і розлука, і втрата. Але якщо ми приймаємо все як виявлення волі Божої, ми бачимо смисл в усьому, що відбувається. І розкривається змістовність кожної події, і значущість її і для нас, і для тих, хто поряд з нами. І те, що кожне страждання, кожна сльоза – це внесок наш в наше спасіння, в наше майбутнє, в життя в тому світлі і правді, до якого кликав Іоанн Хреститель. Амінь.